Добрий день. Сьогодні я хочу поділитися враженнями про новий планшет від компанії Ainol, модель <clears throat> Novo Legend. Це, по суті, найнижчий, найнижча ланка планшетів, тобто найбюджетніший варіант, дешевшого Ainol нема. Але все одно вона достатньо цікава, так як є трошки унікальна <clears throat> на ринку. Особливо, ну, по ходу розкажу, а поки давайте подивимось комплектацію. Власне, коробочка, сам планшет, інструкція, гарантійний талон, навушники, О Т Г кабель, ю ес бі кабель і, власне, все. Немає зарядки, заряджається планшет від ю ес бі. На корпусі є вхід для зарядки, її можна купувати окремо, ну або, можливо, якісь магазини комплектують. Там, де я купував, не було. Заряджається від ю ес бі. Трошки довше, звичайно, але, в принципі, нормально, можна користуватися. А, зроблений сам планшет достатньо якісно, захист екрану пластик, задня кришка теж пластик, знизу один динамік. Е, відверто кажучи, не дуже голосний, хотілося б трошки гучнішого звучання. А, власне, кнопочки додому, регулювання звуку і живлення. По виходах навушники, зарядка, ю ес бі, мікрофон і слот для карти microSD. Ну, нічого особливого, але все, що треба, є, можна сказати. Зараз включимо, подивимось, власне, на сам планшет. А, ось такий він. Секунду, будь ласка. А, власне, тач працює відмінно, нарікань жодних нема. Ну, я б сказав, навіть супер. Це, це добре, бо в Ainol були з цим проблеми. Стосовно екранів, це головна перевага цього планшету — це відношення сторін чотири до трьох, тобто він більш орієнтований на інтернет, а для фільмів буде менш зручно. Планшет бюджетний, тому екран достатньо такий простенький. Кути огляду посередні, яскравість теж така посередня. В принципі, користуватися нормально і приємно, але, звісно, є значно зручніше. Ну, от зараз я включу відео на YouTube. Ну, от, власне, якщо вийде показати.
З YouTube відео загружається без проблем. Далі. Система. Встановлено Android чотири нуль чотири, одноядерний процесор. В принципі, ну, в звичайному користуванні ніяких проблем немає, але якщо запускати найпотужніші ігри, то можливо все-таки буде трошки підвисати, або взагалі ігри не підуть. Є декілька бенчмарків, я запустив, зараз включу. От, власне, в квадранті планшет набрав тисячу дев'ятсот тридцять один бал. І є ще AnTuTu. В AnTuTu результат дві тисячі дев'ятсот тридцять чотири. От такі посередні, середні, можна сказати, результати. А, але є великий плюс всього цього. Не, ну, не дуже потужний екран і процесор все-таки дуже економлять батарею, і в режимі перегляду фільму планшет протримався дев'ять годин. Це дуже круто. Ну, серед айнолів, які я взагалі тримав в руках, це найбільший результат, найкращий, найдовший, як ще можна сказати. А спереду є одна камера, не знаю, скільки там мегапікселів, але ну, знімає достатньо посередньо. Для скайпа можна використовувати, для чогось більше навряд чи. Gravity сенсор працює, трошки з затримкою, але ну, невеличка затримка, така, в принципі, середня. Доступна, так, так би мовити, або припустима. Купував планшет на сайті Buyincoins, обійшовся він мені зі знижкою в сімдесят вісім доларів. Якщо цікава інформація про те, як отримати знижку на цей планшет, можете почитати в коментарях або в описі цього відео на YouTube. От, в принципі, все. Невеличкий висновок такий. Планшет однозначно знайде, знайде своїх покупців, адже все-таки є великі в нього переваги. Це співвідношення сторін, дуже зручне для інтернету, дуже довга автономна робота від одного заряду. Ну і все-таки Ainol це Ainol. Тут завжди будуть нові прошивки і підтримка. Це великі плюси. До мінусів можна віднести відсутність зарядки, не дуже гучний динамік, ну і такий серед-, середньої якості екран. Все інше достатньо нормально. А, не пам'ятаю, чи казав про Wi-Fi. Якщо забув, то Wi-Fi ловить достатньо добре. Ну, там через декілька стінок рівень сигналу там падає на одну паличку і не обривається, ніяких проблем з цим немає. Ну, дякую за увагу, до побачення.